Ваших батьків, які працюють за кордоном тяжко, ошукує українська особливо влада. Вона накидує неправильний ярлик, і ви, діти мігрантів, особливо діти мігрантів, не маєте права з тим згодитися. Будете мати тяжкий гріх, як ви на це згодитеся. І тому маю величезне таке побажання, власне, до дітей мігрантів. Пишіть в засоби масової інформації, чому батьки поїхали, як вони працюють і яке вони мають право, бувши громадянами України в Україні. За кілька місяців вибори в Італії живе п'ятсот тисяч громадян України, з них проголосує максимально це вісім тисяч. Багато разів, майже дев'ять років я там проживав і знаю, що в Римі ну, неможливо, щоб більше як три тисячі проголосувало. Ще в Мілані і в Неаполі. Бо більше неможливо відкрити робочих дільниць. З п'ятсот тисяч проголосує дев'ять чи вісім, з них чиновники і там, ну що, п'ять тисяч, з п'ятсот тисяч п'ять тисяч голосів прийде. Це є Конституцією України, є закон, за яку, закон, згідно Конституції України кожен громадянин має право на голосування. Ну чому італієць може голосувати по інтернету? Чому він, всі народи можуть голосувати, а ми це не робимо? Ми це можемо зробити, ми не хочемо, ми не відкриваємо дільниць. Інші країни, у Польщі проживає десь п'ятсот тисяч людей, проголосує, ну також десь шість тисяч. В Чехії проживає десь сто вісімдесят тисяч, сто тридцять п'ять — сто вісімдесят тисяч. Скільки проголосує? В Росії проживає чотири мільйони українців. Проголосують три дільниці, може чотири дільниці, це, це також, ну, вісім тисяч. В Москві і околицях проживає вісімсот тисяч українців. Немає жодного українського храму, ні греко-католицького, ні православного. І тому звертаюсь до дітей-мігрантів, до людей освіти, до журналістів. Ми не маємо права мовчати на те, на тому, що частина українських олігархів оперта на ту владу, яку обрали тут практично роками, це, це навіть, я вже навіть говорю про одну владу, десяти, десят, вже кільканадцять років вегетує на тих людях, які там гнуть спину, щоби якось дійсно допомогти своїм рідним. Тому дуже закликаю, якщо не прямо політично не можемо, то через поезію, прозу, музику, через відношення, спілкування говорім правду, бо без правди не побудуємо держави, без правди не побудуємо сім'ї, без правди нічого не побудуємо. Тому хочу сьогодні висловити величезну вдячність Організатором цього, е, назвімо, такого мігрантського такого фестивалю вечорниці в Зарваниці, ми тим фестивалем розуміли, що ми не можемо рівнятися професійним виступам. Тут можна було б зараз запросити кілька хорів, мистецьких колективів, і вони б тут виступили, і краща апаратура, і сцена, і хороводи, і стрій. Але ми не професійністю, а правдою хотіли наблизити дійсність, в якій ми проживаємо. І тому я хочу дуже сильно, глибоко подякувати організаторам, всім виступаючим і вам, слухачам, за те, що ми, можливо, в дві тисячі одинадцятому, ну, можливо, вже на переломі дві тисячі десятих отих років, десятий, одинадцятий, дванадцятий, починаємо усвідомлювати, що правду треба здобувати. Що правда не пливе собі інер... за інерцією і приходить до нас, і в один момент, в дві тисячі дванадцятому році скажуть, от так, виїхали люди, значить треба прийняти закони, так як це є в інших державах, щоб вони могли вкладати гроші в Україну, без процентів, щоб не брати в них податки два-три роки, щоб могли відкривати підприємства і таким чином, заробивши тридцять тисяч, людина вкладає на десять тисяч, купляє якісь речі, будує, і потім двадцять тисяч має на розвиток за два-три роки, без податків, без, без тих всіх, зараз тих всіх пожежників, як на яких треба платити. сто двадцять два види документів треба зробити в Україні, щоб розвинулось підприємство. Це сто двадцять два людям, організаціям треба майже дати взятки. За кордоном, як ти відкриваєш ресторан в Італії, перші два роки ти не платиш жодного податку, бо ти даєш людям їсти. Ясно, що людина за два роки розвинеться, стане на ноги. І ми це можемо зробити в Україні, і ми зобов'язані зробити тут в своїй батьківщині. Бо тут є багато людей, які не є тими патріотами, які вегетують на нас. Тому я не революціонер, я священник. Але говорю так, бо отой дух, який я там пережив, рве мене до того, щоб говорити слово. Не хочу нікого бачити як винуватого конкретного, але хочеться, щоб в своїй хаті жив свій народ і не мучився на чужини. А їхав туди, відпочиваючи, виступаючи, презентуючи свою державу. Бо ми не гірші ні правдою, ні, ні історією, ні, ні руками, ні талантами. Ми сильний народ. Ми, ми народ, в якому все є. Чому ми маємо стояти, ви розумієте, За кордоном ми стоїмо на рівні, там є така країна, скажімо, Нігерія, Україна, Шрі-Ланка, ще філіппінці краще стоять. А ті вже вищі, там якісь Пуерто-Ріко, то вищий рівень. Ну ви розумієте, до Нігерії прирівнюють нас, бо жодної якоїсь домовленості немає наші, між нашими державами. І тому закликаю дітей-мігрантів. Дорогенькі, не дай Боже, ви будете поступати і вчитись, і завершувати вузи з взятками від ваших батьків. Ну просто дістанете від мене. Так знаєте, що